Комісії. Значить, для початку, для початку ми обрали секретаря постійної комісії у нас Леся Андріївна і
Лічильна комісія.
лічильна комісія Галина Аркадівна. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Значить, на нашій комісії двадцять три питання, двадцять три питання. От, може, якісь були якісь заперечення чи ще щось до порядку денного? Нема, значить, починаємо проведення комісії. Значить, ставимо на голосування питання порядку денного. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Значить, перше питання про надання дозволу на розробку та затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Павло Миколаївич, слухаємо вас, тому що не всі знають, що тут, як що це таке.
Перше питання: кар'єр ТОВ «Світязь», Луківський старостинський округ, закінчується договір оренди. Вони вже написали, вони продовжать його, але оцінка виготовлена вісім років назад, згідно законодавства. Оцінка виготовляється один раз на сім-десять років. Минулого разу ми їм відмовили, зараз надаємо дозвіл, щоб вони виготовили нову нормативку і нормально платили орендну плату. Пункт другий, третій, це стосується земельних ділянок, які ми будемо виставляти на аукціон, також Луківський старостинський округ, кар'єри. Затверджуємо ми проекти землеустрою, надаємо дозвіл на виготовлення нормативно-грошової оцінки і на наступній сесії приймемо рішення про виставляння їх на аукціон. Четвертий пункт. Житомиробленерго виготовило технічну документацію на відведення під опори за межами населених пунктів. Затверджуємо нормативку на ці земельні ділянки, щоб могли укласти також договори оренди.
Питання були, депутати? Ні. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Друге питання про припинення права користування, внесення змін у рішення передачі власного надання в оренду земельних ділянок міста Малині.
Перший пункт – скасувати попереднє рішення. Другий пункт – там надати дозвіл на вироблення технічної документації, це для будівництва обслуговування житлового будинку в місті Малині. Блок третій. три один. Житомиробленерго звернулося до Малинської міської ради надати дозвіл на відведення земельних ділянок під опори до молокозаводу. Пункт три два. Звернувся колишній військовослужбовець, звільнений з служби, хоче побудувати С Т О в районі БАНу.
Е, Пункт три три також військовослужбовець, він зараз проходить службу у нас у Т Ц К, хоче собі гараж.
Як його прізвище?
Там тоді далі десь по детальних планах території буде, буде видно. Е, пункт три чотири, дві з половиною сотки по вулиці Грушевського біля будинку два Б, це наша корчма, там вже їх з'явився новий власник. Приводять документи в відповідність, пригорожено їх трохи більше, дві з половиною сотки, хоче, щоб виставили на аукціон, він буде заходити, хоче її забрати.
Ну, будемо говорити в законний случай.
Пункт три п'ять, три з половиною сотки, Мельниченка біля будинку шістнадцять. Це наш лікеро-горілчаний кіоск.
І от.
Але дивіться, Павло Миколаївич, там такі ж, от ви казали, що там загорожено, але ж там такий цей кирпичний забор.
Ну, а хто їм давав дозвіл на цей кирпичний забор?
Ну, ніхто, звісно, не давав.
Це, ну, тобто, це мешканці цього домоволодіння, багатоквартирного, вони, вони просто-напросто собі його взяли, взяли, загородили.
Це я вчора просто вийшла, ми говорили, я вийшла, подивилась на той забор, да думаю.
Вони можуть оформити земельну ділянку тільки під О С Б Б, і то в тих межах, на які їм е, колись виділялось під е, цей будинок.
Ну, там.
Зараз вони просто-напросто
Коротше, буде спірна. Спірна територія.
не буде. Як практика показує, тут нічого такого спірного не буде.
Власник цього земельної ділянки розвалить забор, поставить інший, перенесе і все.
Ну, хіба що, я скажу, що.
Перенесе забори і все.
Ні, ну він його розвалить, зробить там, а цього розвалить і все.
Пункт три шість, дві з половиною сотки по вулиці Заводській біля будинку будівлі вісімнадцять. Це Петро Худоба написав заяву, біля його території є естакада, вона занехаяна. Він вже там щось там і трохи розчистив, хоче взяти її в оренду, так як його є фури, і до його приїжджає для того, щоб могли проводити обслуговування. Блок четвертий стосується земельних ділянок для будівництва обслуговування житлових будинків у власність. Пункт п'ятий стосується також житлових будинків у спільну часткову власність. Пункт шостий. Рею продав частину свого майна, там якась відкрита площадка, плюс якийсь навіс Павлюку. Тобто вони на минулій сесії зверталися розділити земельну ділянку. От ми зараз затверджуємо цей поділ. Пункт сьомий. Затвердити проєкт землеустрою Житомиробленерго і передаємо в оренду. сім два це у нас іде городництво. сім три знову у нас, сім три, сім чотири це знову у нас іде е, Житомиробленерго під опорами. Е, сім п'ять військовослужбовець був, написав заяву, щоб виставити одну сотку на аукціон. Це біля світанку.
сім шість і сім сім це гаражики по Івана Мазепи. сім вісім це у нас іде е, комерція, також по Івана Мазепи в блокуванні з існуючими мафами. сім дев'ять ТОВ «Айс-платформа» це бункер змінного цільового призначення. сім десять е, це за е, цьому, пивним магазином вільна земельна ділянка. сім одинадцять городництво, сім дванадцять це е, товаротранспортна, там є частина земельної ділянки, яка не оформлена, люди хочуть, щоб виставили на аукціон право власності. сім тринадцять знову ж таки гаражик по Івана Мазепи вісім. Пункт вісім припиняємо договори оренди в зв'язку з поділом земельних ділянок. Пункт дев'ятий продовжуємо договір оренди. Десятий укладаємо договори оренди. Рею Павлюк, це те, що поділилася земельна ділянка на реї, затверджено технічну документацію. десять чотири Житомиробленерго. десять п'ять Султановська Ніна Миколаївна. Пункт одинадцятий передається у власність земельна ділянка для О Ж Б. Пункт дванадцятий надаємо дозвіл універсальній тарі на розробку технічної документації на суборенду частини земельної ділянки, яка перебуває в їх користуванні.
Питання будуть які? Нема питань, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Питання прийнято. Я вас вітаю. Третє питання про припинення права користування внесення зміни рішення передачі власності надання в оренду земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Район.
Блок перший. Надання дозволу, дозволу на розроблення проєктів землеустрою. Цих людей є майно, хочуть відвести собі земельні ділянки. Блок другий стосується житлових будинків. Пункт третій стосується житлових будинків, які передаються в оренду. Пункт четвертий, блок четвертий, чотири один, Малинська міська, чотири один чотири два, це те, що я вам казав, кар'єри. Затверджуємо проекти для подальшого виставляння на аукціон. чотири три, В'ячеслав Михайлович хоче собі оформити земельну ділянку.
У вас не конфлікт інтересів?
Мене немає, я не голосую. Якщо, якщо в мене не конфлікт інтересів, ну ви ж не рішаєте його швидко.
чотири чотири Китаєва Юлія Володимирівна має об'єкт нерухомості, оформляє земельну ділянку. чотири п'ять Мелещенко має у власності земельну ділянку, змінює цільове призначення. чотири шість єпархія Гіві Городництво в Рудньо-Родичанську. чотири сім Житомир Обленерго в Гранітному опору доставляють, бо там вийшла така ситуація, що люди зараз користуються трансформатором, який є на балансі е, Д П «Ліси України», і люди в Гранітному одна вулиця повністю платить за електроенергію по тарифу як для підприємств.
Там собі вже диві дачу строять, чи що у людей чи ні?
Він вже трохи розвалив, там вже взагалі було капітально. Слава отдыхає, там Павло Миколаївич намалював цей проєкт.
А де саме?
А
Павло Миколайович не малював нічого.
їдеш в Росовки, оце наліво вулиця.
Я навіть не знаю, хто це такий.
Конечно, ти не знаєш, наліво вуличку пішла, понял? Ну, в'їжджаєш в Рудню і наліво вуличку.
Направо вуличка, ви неправильно кажете.
Да, на, направо, направо.
Ні, ні, перед дамбою.
Ні, ні, ти только въезжаешь в Росовки, направо пішла, і сразу вот первый участок, там, ставки поробив, там уже Павло Миколаївич басейни спланував, де будуть його. Повирізав все. Зараз вони вже на Сашою вдвоєм там як має бути, це вже просто люди.
Я коли там тиждень засипав отелі, що нічого не знаю.
Вже все, нема там нічого нема.
Так, дивіться, далі. Е, пункт чотири вісім чотири дев'ять, це були зверталися, щоб виставили на аукціон земельні ділянки, які знаходяться між паями. Блок п'ятий. Припинення договору оренди в зв'язку з відчуженням. Блок шостий. Продовжити договір оренди. У нас тут одне питання. Абдулаєв Заур Огли, якийсь Умуд О, Огли. В українців є ферма, він там баранчики щось вирощує.
Там термін треба поставити, так?
Да, термін мінімальний сім років.
Ну, ставим сім, та і все. Якщо мінімум сім. Так.
Нічого не писав. Ні.
Він просто написав продовжити договір оренди.
А в нього наскільки був?
В його, не пам'ятаю, його також, мабуть, сім був, але він його закінчується в березні місяці. Він наперед.
Ну, на сім.
Та сім ставимо, а що ми?
Ні, ну людина собі.
Мінімум це мінімум.
Ну і там змінюємо, там його відсоткова ставка була сім відсотків, зараз буде платити вже дванадцять.
Блок сьомий. Укласти договори оренди. То існуючий, існуючий договір є для фермерського господарства, він старий, двохтисячного року, без кадастрових номерів. Держгеокадастр був провів інвентаризацію, передав нам ці земельні ділянки. Там його договір був на, їх договір був на дев'яносто два гектара, здається, але в процесі інвентаризації ця площа вона зменшилась, тому що частина пішла під е, жилищним і подібне. Блок восьмий. Передати у власність земельну ділянку Подольській Сніжані в Іванівці.